Новий день.
Друзі, вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався, і тих, хто з нами з восьмої години. Це новий день на радіо «Голос Донбасу». У студії я, ведуча Анна Данько, і а, моя колега, режисерка Олена Неунилова. Ми з вами розповідаємо вам важливу інформацію. Щойно поговорили про новий підручник, який маємо про історію Криму та кримських татар. Так, це те, що важливо знати. Ну, а зараз поговоримо про Голодомор на Донеччині. Знаємо, що саме цієї суботи будемо відзначати День пам'яті жертв Голодомору, і його щорічно відзначають четверту суботу листопада. Саме цього року припадає цей день на цю суботу, на двадцять восьме листопада. Ну і важливо поговорити про те, що ми знаємо, як взагалі відбувалися ці жахливі трагічні події на Донеччині. Чому це важливо? Адже маємо також іще один із міфів, що Голодомор майже не торкнувся Донеччини, що тут про нього знали дуже мало, що саме сюди тікали для того, аби рятуватися від нього. Так, це справді так, маємо таку інформацію, але те, що його тут не було, маємо спростувати цю інформацію повністю. І дуже важливо, аби молодь, аби школярі, аби студенти також цікавилися цією темою, дізнавалися і вивчали, як конкретно ці трагічні події торкнулися саме мого регіону, саме мого краю і моєї родини. Я знаю, що колись на парах, на своїх парах в університеті Україна, а коли я прийшла до студентів саме напередодні цього дня, я попросила їх розповісти про те, як ці події Голодомору відзначилися у їхній родині. І ви знаєте, на жаль, більша половина студентів нічого не могли сказати. Вони не знали, вони не розпитували у своїх рідних про ці події або їм не розповідали про це. І це насправді дуже жахливо, адже немає родини в Україні, і я кажу вам це з повною усвідомленістю і розумінням, немає жодної родини в Україні, якої б не торкнувся Голодомор. Я знаю, що родину моєї бабусі, які жили на Черкащині, Голодомор торкнувся, дуже торкнувся, і половина родини не стало, на жаль. Родини мого батька, який жив на Донеччині, Голодомор тридцять другого — тридцять третього років також торкнувся, але, на щастя, вони вижили, враховуючи специфіку регіону. Але от наступний Голодомор сорок шостого року також це був той момент, коли не залишилися так в живих, частина також родини мого батька саме на Донеччині. Про те, чи знає сучасна молодь про події Голодомору на Донеччині, чи вивчає. Про це ми поговоримо із Іллею Логовичовим, який зараз з нами на зв'язку. Ілля, доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Ти зараз студент правничої академії імені Ярослава Мудрого, так? Так.
Так, так.
Також ти переможець міжнародного конкурсу про Голодомор. Розкажи, що це за конкурс, яке дослідження ти робив і що ти досліджував?
Цей конкурс, здається, по... проходив десь у середині грудня, і мені якось восени, так, восени вчителька запропонувала досліджувати таку тему Голодомору. Як-не-як наукова діяльність – це моє хобі, я із інших предметів також досліджував. І ось вона запропонувала мені з такої важливої, завжди актуальної теми, можна так сказати. І тим більш в неї, в її шкільні роки вона також досліджувала ці теми, і в неї залишився неабиякий архів цих записів. І тому я, звісно, погодився, і це дало мені можливість поспілкуватися з багатьма людьми, які доволі великий вклад в мою роботу внесли.
Розкажи, що ти досліджував, з ким ти справді спілкувався і що вони тобі розповідали?
Ну, якщо починати з самого початку, то ми спочатку пішли до нашого Краматорського, Укра... Краматорського музею, так. І там поспілкувалися з директором цього музею і використали якраз ту найважливішу літературу, яка розповідає про історію Краматорська. Здається, називається «Сторінки історії міста Краматорська». Це один з таких найвагоміших джерел, які ми використовували і взагалі які ви можете використати, досліджуючи історію Краматорська. Також спілкувалися не тільки з директором, у якої думка про Голодомор, звісно, не така, як у мене, але для дослідження це навіть корисно, бо протиставляючи різні точки зору, ти зможеш зробити свій висновок об'єктив, об'єктивний для себе. Також, коли я ходив туди, зустрічав людей, таких літніх, досвідчених, яких мав можливість взяти інтерв'ю, щоб вони розповіли про ті події, можливо, не просто про Голодомор, а про їх дитинство. І такі моменти вкрай чутливі, також я їх міг використати якимось чином.
Я зрозуміла. А ти до цього у родини своєї питав, наскільки Голодомор торкнувся твоєї родини? Чи розповідали тобі бабуся, дідусь, чи, можливо, вже прабабуся і дідусь?
Ну, на той час моя родина, ну, члени моєї родини, прадідусь, прабабуся, вони проживали не на території України, а потім вже приїхали сюди десь після сорок п'ятого року.
Угу. Зрозуміло. Тобто ти не дізнавався, ну вони, не, слава Богу, не торкнулися їх цих подій.
Так, слава Богу.
Що тобі розповідали люди, які історії? Можеш розповісти от щодо тієї, того міфу, що Голодомор Донеччини майже не торкнувся?
Ну так, я погоджуюсь з вами, що це міф, що він не торкнувся. Він торкнувся майже усієї території України. Як тут не сперечайся, факти, офіційні джерела, хоча їх не так багато, кажуть про це. А ось коли ми брали інтерв'ю, ось ці усні спогади, хоч не можна їх назвати повноцінним офіційним джерелом, але через відсутність таких письмових це дуже гарне джерело, на яке можна спиратись. Найчутливіше, що я отримав, коли брав інтерв'ю у свого у директора своєї школи Щербак Вікторії Юріївни. Вона розповідала про свого прадіда, який відмовився вступати до колгоспу, його розкуркулили, потім він з сім'єю повернувся, в нього була така можливість, і розповідала про ті тяжкі роки, як вони викручувалися, де він зміг знайти роботу, хоч і був розкуркуленим, його майже нікуди не брали. Я можу навіть цитату зачитати. Можна?
Давай. Так, звичайно.
Щербак Вікторія Юріївна, директор Краматорської української гімназії, свідчить. Мій прадід Мороз Мусій Євсійович вважався ворогом народу, бо не бажав вступити до колгоспу. Родину виселили. Коли за деякий час вона повернулася додому, Мусій пішов охороняти сад барині Коршунової. Як почалося літо, яблучка, білий налив він приносив додому. Варили узвар, без цукру, без нічого. І бариня щось платила йому, колись грошима, колись їжею. Ось так і виживали.
Ось таке свідчення, так? Розпов...
Ще можу додати, вона також розповідала, бабуся згадує, що дітей годували відвареним лушпинням від картоплі. Перш за все, прагнули нагодувати її й старшого на два роки брата Миколу. Так було голодно, що батько почав пухнути від голоду. А навесні було особливо важко, коли вже всі запаси, яких майже не було, остаточно скінчилися.
До речі, про ось цю інформацію, що е, саме на Донеччину прибували люди, які хотіли врятуватися там з центральної України, з північної України від Голодомору. Ти досліджував цей момент?
Так, так, це правда. До речі, в музеї я брав у однієї літньої жіночки інтерв'ю, і вона приїхала в Сумську область разом із родиною. Бо, як нам відомо, у ті часи дуже сильно розбудовувався Краматорськ, і дуже багато було вакансій будівельника, інженерів, робітничих. І ось я можу розповісти, що робітники гарячих цехів отримували по одному кілограму хліба, службовці по шістсот грамів, утриманці по чотириста-двісті. Замість м'яса вони отримували по кілограму тарані. Тобто, якщо у сільському районі вижити було дуже складно, то вони перебиралися до міста, де працювали і за картками отримували різні найнеобхідніші продукти. І тому Краматорський район не дуже спіткав цю трагічну долю.
Угу.
Хоча Маріупольський район, над яким взяв, ну, керування над яким взяв Краматорськ, то там було набагато гірше. Там репресії почали застосовуватися з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року під час хлібозаготівель.
А чому так?
Ну, у ті часи то був більше сільськогосподарський район, і у мене є статистика, що планувалося розкуркулити триста тридцять дві сім'ї, виселити за межі округа сорок шість родин, а розкуркулити, проте залишити в районі двісті вісімдесят п'ять сімей.
Угу.
І це тільки в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Ось така масова колективізація, пов'язана ще з Голодомором, дуже тяжка була для того часу.
Так, ну звичайно, це така а, причина, те, що передувало цим всім подіям також, адже коли у людей забирають можливість заробити чи можливість собі щось виростити, забирають ту краплинку землі, на якій вони могли щось виростити і не померти, а потім забирають все, що вирощено, то це також призводить до того, що ми маємо. Наскільки тобі було цікаво чи не цікаво досліджувати ці події, і як до цього ставилися твої однокласники? Наскільки вони були в курсі цього того, що ти досліджуєш?
Ну, я вам скажу, досліджувати цю тему, до, ну, одна з найцікавіших тем, яку я взагалі мав честь досліджувати. Ну, по-перше, вже не кажучи про її актуальність, і ті люди, з якими я спілкувався, майже з усіма особисто, з ким по телефону, з ким віч-навіч, це було неймовірно цікаво. А що стосується моїх однокласників, в нас дуже гарний вчитель історії. Він з такої проукраїнської позиції дуже часто виходить за межі уроку, розповідає вкрай важливі моменти, і тому щодо досвідченості моїх однокласників, то там проблем не було. Усі розуміли масштаб і трагічність цих подій.
Клас, скажи мені де, про твою школу і назви прізвище твого вчителя, щоб ми знали.
Краматорська українська гімназія. Мій науковий керівник Мельник Ірина Романівна, а вчитель, про якого розповідав, вчитель історії Савчук Олег Анатолійович. Ось ці два вчителя мої наставники, з якими я досліджував різні теми.
Супер, це Так, це чудово, що є такі вчителі, які надихають учнів досліджувати такі непрості глибокі теми, які е, надихають їх дізнаватися більше своєї історії і е, таким чином бути більш інформаційно озброєним і не вестися на жодні провокації, які можуть бути з цього приводу. До речі, із тими свідками, якими ти спілкувався, це були люди, які переказували щось зі слів своїх мам чи бабусь, чи ти спілкувався безпосередньо із тими свідками, які ще пам'ятають? Я розумію, що вони старенькі, що їм уже під там вісімдесят-дев'яносто років, так, але наскільки, як ти, чи ти з ними спілкувався, от саме з тими людьми, які були свідками?
Так, як ви правильно підмітили, дуже багато людей переказували вже спогади своїх батьків та родичів. Але в моїй роботі було декілька спогадів, коли вже люди, самі свідки цих подій, їм було дуже мало, один, два, три роки. Але найчастіше це з архіву мого наукового керівника, бо вона це раніше робила, і тоді більше людей було, з ким можна було спілкуватися, щоб вони саме учасниками тих подій були. На жаль, я брав інтерв'ю тільки у тих, хто переказував ці події.
Угу. А, ті, хто переказували ці події, наскільки для них було а, а, переживати це, важливо розказати це, усвідомити, що це комусь потрібно. Взагалі, ти усвідомив, що от люди настільки усвідомлюють ці події, наскільки хочуть їх, щоб справді вони десь зафіксувалися, не втратилися, і аби були ті, кому можна було передати ці спогади. От як ти дуже класно читав, що а, такий-то свідчить, це справді свідчення, це історичні докази.
Так, так. Коли я брав інтерв'ю, наприклад, найпоказовіше це з директором своєї гімназії, то вона дуже сумувала через те, що не змогла зберегти чи записати аудіозапис саме прямих свідчень від її бабусі, яка була свідком тих подій. І, знаєте, дуже важко людям розповідати про ці події, про своє таке непросте дитинство. І скільки б ми разів з нею не говорили на цю тему, коли я взяв інтерв'ю офіційно, все такі ж первинні емоції, все такі ж переживання. А з тими людьми, з якими я вперше зустрівся, ось, наприклад, до музею ходив, що там була якраз інсталяція, присвячена Другій світовій війні. Запрошували учнів різних шкіл. Я туди прийшов, і там була жіночка доволі літня, вона розповідала про ті події. І після презентації я підійшов до неї, запропонував їй розповісти про ті події, може про трохи раніше. І так вона такими емоціями розповідала і зачепила навіть події Голодомору, що дуже допомогло мені в моїй роботі. Але було дуже важко. Їх так перебирає на емоції, що
Я розумію, це справді такі події, коли про них згадуєш, це сльози, які залишаються на очах, це такий ком у горлі, коли не можеш говорити, коли просто, здається, вже щороку, там, в четверту суботу листопада згадуєш це вже скільки років. І щороку воно болить, щороку воно це ті події, які не залишають нікого осторонь і байдужими. До речі, про осторонь і байдужими. Як ось ці роковини відзначаються на Донеччині? Чи, ну от у Києві, так, ми знаємо головний, головний монумент, куди ми приходимо, пам'ятник жертвам Голодомору, коли так, куди також ми приходимо, є ця акція «Запали свічку», тобто тут у столиці ми більш це масово відчуваємо, хоча також із щороку, із року в рік чомусь менше цих свічок у вікнах бачимо, які запалені. Як це відбувається на Донеччині, от саме в твоєму місті?
Так, я був у Києві, бачив той гарний монумент. Ми навіть з екскурсією туди ходили. А щодо нашого регіону, ось ви розповіли про акцію «Свічка у вікні», у нас навпаки це поширюється. Тим більш вплив наших вчителів у нас доволі патріотично налаштована. Ось така школа, яка більше розповідає, більше пропонує. І ось про цю акцію кожного року нам розповідають, і кожного року все більше і більше свічок я бачу у вікнах. Так, у нас це цю річницю відзначають. В місті не дуже сильно, але що стосується нашої школи, то це доволі істотна подія у ніч.
Я тобі дуже дякую. Ілля Логовичов, випускник саме Краматорської української гімназії, зараз він студент правничої академії імені Ярослава Мудрого, був у мене е, спікером, переможець міжнародного конкурсу по Голодомору, який розповів про те, як саме він досліджував цю тему. Друзі, неймовірно, коли молодь, коли наші учні, наші студенти вивчають цю інформацію, досліджують, коли намагаються зрозуміти і намагаються донести його, і ми маємо ці свідчення записувати. Я дуже шкодую, що свого часу, допоки була жива моя бабуся, я не записала її свідчення на диктофон. Я записала їх лише на папірці. Але я рада, що зробила і це. І я вам скажу, що ці люди, які пережили ці трагічні події, вони неохоче ділилися цими ем, спогадами. Це не спогади про весілля чи про щось веселе, про щось яскраве. Це дуже трагічні спогади. До того ж, довгий час ці спогади були під забороною, ця інформація була під забороною. Якщо ти щось згадуєш, щось розповідаєш, то ти міг же за це поплатитися. Тобто, фактично, вони були заховані глибоко-глибоко десь у свідомості тих, хто це пережив. І лише зовсім нещодавно ми, буквально якихось п'ятнадцять років, ми маємо цього часу, коли ми почали ці спогади знаходити, коли ми почали їх піднімати із того глибинного захованого пласту і оприлюднювати їх. І скільки ще цих свідчень, які не сказані, які не оприлюднені, чекають того, аби вони були сказані і почуті. Ну, але маємо пам'ятати, що саме у цю суботу о шістнадцятій годині маємо запалити свічку пам'яті на вікні і поставити її. Поставити так, аби всі перехожі бачили її і а, розуміли, що це.